Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіака Діва на квітень місяць. Що чекає дів у квітні місяці? Привіт, діви! Будемо розбирати по сферам життя. Поки я розкладаю карти, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть свій коментар, це дуже допомагає просуванню мого каналу, а також просто підтримує мене. Тож, будь ласка. Так, дивимось по сферам життя. Діва, квітень місяць. Квітень місяць, діва. Так, кар'єра, фінанси, відносини в плані кохання, взаємини з оточуючими, здоров'я, творчість, відпочинок, саморозвиток та навчання, ну і карта поради. Дуже багато перегорнутих карт, фактично тільки дві в нормальному стані. Щось ви, діви, трішки перевернулися, якась перегорнута енергія, але зараз подивимось, це непогано. Це просто може означати різні стани. Так, кар'єра, діви. По-перше, в кар'єрі у вас вийшла семірка мечів перегорнута. Або ви, можливо, вели якусь діяльність не, скажімо так, неправильно, <laughs> так? Незаконно, наприклад. Або, можливо, вам запропонують якусь незаконну діяльність, або посаду, в якій ви можете, ну, наприклад, щось вкрасти. І таке відчуття, що ви на це не підете. Не підете. Або, можливо, хтось із оточуючих вас може там не те, щоб намахати, але спробувати, так? А ви це одразу побачите, одразу це викриється і вас це не буде стосуватися. Так, давайте ще одну дістанемо. Королева кубків. Можливо, ви дуже емоційна людина і дуже любите те, чим ви займаєтесь. І от в квітні місяці, можливо, ви на емоціях, або <laughs> вас на емоціях хтось захоче розвести, або ви на емоціях ненароком захочете когось розвести в плані кар'єри, так? Але я не сказала б, що ви на це підете. Ви все ж таки королева кубків, вона дуже чесна, вона емоційна, вона от що тут, то і тут, і то і <laughs> у неї тут. І вона не може там обманювати, йти на якісь такі неправильні речі. Давайте останню карту дістанемо на кар'єру. Так, ви просто не візьметесь за таку роботу. Коротше, якщо вам щось пропонують нелегальне, або якесь неправильне, або незаконне, не потрібно на це <laughs> йти, не потрібно за це братися. Залишайтесь такою чистою людиною, по-перше, перед самими собою. Чому? Тому що, так, можливо, навіть і не викриється якась там діяльність неправильна, але ви будете знати, що ваше серце, ваша душа <laughs> чиста. Ось така історія в нас на кар'єру. Так, далі в нас йдуть фінанси. На фінанси у нас перегорнута двійка мечів. Ну, в принципі, карта сама по собі не фінансова, але вона ніби відкриває навпаки ваш фінансовий потік. Можливо, ви перестанете блокувати в собі якісь фінансові і витрати, і приходи фінансові. Наприклад, колись ви не хотіли витрачати лишню копійку на щось, так? А зараз вирішили, ну, а я ж заробляю, а що ж я не буду витрачати на себе взагалі, що? Ну, як це так? Або ви ставили собі планку, наприклад, там $300 на місяць заробляти, і це вже буде добре, а тут ви прибираєте ці всі установки негативні і кажете, я можу заробляти більше, я хочу, я буду заробляти більше. Давайте ще докладемо. Так, у вас ніби просинається ця енергія, ну ось вона, знаєте, не фінансова, я б сказала, а вона просто активна для того, щоб заробити фінанси, щоб їх знайти десь, щоб їх отримати. І ви, як той король жезлів, будете шукати шляхи і тут, і тут, і тут, і тут. І для вас відкриється просто світ, в якому ви зможете реалізувати свій фінансовий потенціал. Давайте ще одну. Так, <laughs> дев'ятка жезлів, ну ця карта така, вона трішки тяжкенька, але, можливо, це через те, що ви з незвички, так скажемо, будете входити в цей потік, скажімо так, енергію, так? Але ця карта про те, що ви досягнете результату. І знову таки, це не про от, фактично фінанси, що от у вас зараз буде там стільки-то грошей. Ні. Це про те, що ви відкриваєте себе для того, щоб отримати багато. Щоб отримати багато, отримати найкраще, отримати те, чого ви вважаєте, що ви от достойні. І як би важко не було, ви все одно отримаєте те, на що заслуговуєте. Так, з фінансами зрозуміло. Ой, відносини в плані кохання. І тут в нас перегорнута Королева мечів, можливо, ви перестанете у квітні місяці закриватися від когось. Або з кимось конфліктувати. Або ви просто відходите від людини, якщо у вас є якийсь партнер, ви можете просто від нього відходити, як типу, все, я не хочу в тебе вкладати свою енергію. Давайте ще докладемо. Це не про те, що от я закриваюсь від людини. І це не про те, що я відкриваюсь людині. Це про те, що я більше не хочу з тобою мати справу. Я не хочу просто в тебе навіть думати про тебе. Отак, таке може бути. Але давайте зараз ще докладемо. Взаємини в плані кохання. Перегорнути сонце. Ну, ви якось прийдете до того, що ви не захочете отримувати от, ніби радість, ніби щастя, ніби все окей, але якось це не так, можливо, навіть для оточуючих, якщо ви в парі, всім здається, що у вас все тут радість, щастя, сонце, ви така щаслива людина, а насправді у відносинах <laughs> якийсь треш, то ви перестанете це транслювати, так, для інших і просто як заховаєтесь трошки, трошки заховаєтесь від відносин. Так, ну, мені здається, ну, це не обов'язково про розставання, розлад, там, про те, що ви там підете на розлучення подавати. Це скоріш про те, що я беру якусь паузу. Я не хочу не працювати над цими відносинами, я не хочу ні завершати ці відносини, я нічого не хочу просто зараз робити. Я просто <laughs> все, лапки догори, я нічого не можу, у мене лапки. Отака у вас історія. І якщо ви одинока людина і у вас немає відносин, то це, в принципі, про те саме. Я не хочу зараз шукати якусь людину там, я не хочу з кимось бути, аби бути. Я просто, ну, нема, все, зараз не на часі все, я займаюся своїми справами. Отака історія. Але і транслювати всім, що мені там супер добре без когось, або там, що я одинак, одиначка, теж такого не буде. Ви не будете це транслювати. Ви просто не будете взагалі піднімати ці теми <clears throat> там в своєму колі. Добре, взаємини з оточуючими. Це мама, тато, брат, сестра, діти, родичі, друзі, просто оточуюче ваше коло. <clears throat> І тут в нас вийшов паж кубків. Це добра карта, це добре, приємне спілкування, це розуміння, це навіть, можливо, якісь побачення, можливо, не обов'язково побачення в плані кохання, але це може зустрічі якісь. Зустрічі, можливо, навіть флірт якийсь, <laughs> але це не обов'язково, що це приведе до стосунків, так? Скоріш за все, ні. Але це просто класне, приємне спілкування з якимись людьми із оточення. Приємності якісь, навіть, можливо, подарунки якісь. Боже, що в мене тут випало? Ну, давайте піднімемо, подивимось. Ой, зараз би <laughs> дістати тільки. Так. А потім сісти назад. Угу. Випала в нас 8 жезлів. Ну, це про активне спілкування, продуктивне навіть. Це коли, можливо, як меседжі, так, коли ви спілкуєтесь інтернетом швидко, так? Або це просто коли розвиваються події, що тут ви з кимось познайомились, або не обов'язково познайомились, просто почали спілкуватися там з друзями, з якими колись спілкувалися, а тут вже все, ми там їдемо на якісь шашлики, кудись там летимо. Просто <laughs> швидка зміна подій у спілкуванні з людьми оточуючими. Так, ось мене видно, бо я якось так сижу тепер нерівно. Так, і остання карта на відносини з оточуючими. Перегорнутий ієрофант. Ну, давайте так. Високих якихось спілкувань на високі теми, коли ви можете попросити у людини допомоги, і вона допоможе. Скоріше за все, такого не буде. Це про те, що це поверхневе спілкування з оточуючими. Тобто, класно попили кави, класно поспілкувалися, а потім розлетілися, кожен там займається своїми справами. Тобто це не про те, що ви можете до когось от прийти, як до священника, так, і попросити там поради, якоїсь покровительства, так, якоїсь важливої думки, щоб вас навчили. Ні, це не про це. Це про те, що це швидке спілкування, навіть якщо <laughs> ви поїхали на шашлики з кимось, так, це просто швидко, швидко, швидко і все. І на цьому закінчилось. Тобто глибини тут теж немає. Ну і все ж таки це непогано. Не будеш ж зі всіма на глибокі теми розмовляти. Добре, далі в нас йде здоров'я.
Тут у вас вийшла четвірка кубків. Четвірка кубків на здоров'я – це як шанс на те, щоб, ну, якщо є якісь проблеми, то їх вилікувати. Але тут, знаєте, тут у людини немає проблем, вона нудьгує від того, що <laughs> в неї все добре. Тобто, скоріш за все, у вас це як косметичні процедури, типу, повністю по здоров'ю в мене все окей, а косметичні процедури це як, а може піти там губки собі підколоти, а може піти там вії собі наростити, а може піти собі там, не знаю, ну щось таке, скажімо, несерйозне, так, зробити. Або навіть якщо це про якесь серйозне, це про те, що людина може отримати шанс на те, що колись чекала. Наприклад, просто моя ситуація, так? Я дуже хочу собі вирівняти зуби, і це якби естетична історія, це не про, більше не про здоров'я, а про естетику. І якщо в мене випаде такий шанс, я, звісно, ним скористаюся. І отут у людини такий шанс якби випадає на те, щоб якусь естетику, щось таке несерйозне зробити. Але, <laughs> ну, несерйозне, якщо до зубів прирівнювати зуби, це серйозно, але маю на увазі, що це не те, щоб критичне якесь, що от потрібно от прям тут і зараз робити. Ні. Це про те, що у людини все добре, і а може зробити, а піду зроблю. І зробила. <laughs> Отаке буде у вас у квітні. Так, і, ну, знаєте, по п'ятірки пентаклів перегорнутій, це про те, що в вашому здоров'ї взагалі немає ніяких проблем. І не буде, принаймні в квітні. Давайте ще одну докладу. <laughs> Доклала. <laughs> Трійка мечів. Ну, можливо, скоріш за все, це про психологічний стан. І, можливо, це пов'язано якби ось з цим, коли у людини все добре, але щось не так, але щось от не дає спокою. І, скоріш за все, це про емоцію, про психологічний стан, можливо, через якісь там, через роботу, або через відносини, або через просто спілкування з близькими. Проте це не про здоров'я фізичне, це про здоров'я ментальне. Ну, і я б не сказала, що там є велика проблема. Скоріше за все, ні. Проблем не буде, це просто Момент, ну навіть не нудьгування, а коли от все добре, а картинка не змінюється. <laughs> І людина така, ну, якось сумно. Отаке. Добре, йдемо далі, бо я вже по 10-му колу одне й те саме кажу. Так, здоров'я ми розібрали, творчість. Творчість у нас перегорнутий світ. Ну, творчість це якось закрита у вас творчість, ви не відкриті до цього будете в квітні. Можливо, немає гармонії для того, щоб займатися творчістю, бо, можливо, дійсно якісь психологічні стани можуть бути такі трішки хиткі, і через це немає оцього натхнення, скажімо так, гармонії, через яку можна виливати свою творчість. Давайте ще одну. Так, скоріш за все, ви творчістю не будете займатися, або принаймні на щось довгострокове. Наприклад, там малювати картини, щоб продавати їх. Ви таким не будете <laughs> займатися. Або писати музику, щоб на цьому заробити, так? Не буде тут такого. Ну і знову те саме фактично виходить. Значить, на творчість я все сказала, бо, по суті, одне й те саме виходить на вашу творчість. Ну, добре. Ну, не творчий місяць квітень у вас. Але давайте так, якщо у вас є плани творчі <laughs> на цей місяць, ви їх не зриваєте і не робіть так, що, типу, ага, от Аліна сказала, що творчості не буде, все, я не буду нічого робити. Ні, намагайтеся. Просто, можливо, це буде не заради прибутку, не заради якогось розвитку, а просто щоб відволіктись. Тоді це окей. Так, творчість, відпочинок. Відпочинок у нас перегорнута трійка жезлів. Немає, знов-таки, не відкриті до відпочинку, немає можливості на відпочинок, немає часу на відпочинок, немає планів на відпочинок. Давайте докладемо, що це значить. Відпочинок, що це значить? <laughs> Перегорнута четвірка мечів. Не будете відпочивати, от все ж таки, можливо, через от ваші грошові якісь ідеї, так, бо у вас тут відкривається грошовий потік, грошовий канал, то ви будете якось не втрачати час, а навпаки його реалізовувати, реалізовувати, щоб отримати якусь там, ну, не обов'язково копійку, але якийсь профіт. І тому не гаю часу, не відпочиваю, а працюю. Так, давайте ще. Так, перегорнутий повішений, знаєте, це як людина, я не хочу бути залежним від ситуації, я не хочу чекати слушного моменту, я не в жертві, я не думаю про те, що а коли там буде слушний момент. Ні. Зараз от не хочу я відпочивати, така енергія, ні, я Все, я витрачаю свій час більш раціонально. Типу, це не про те, що я перероблюю, скоріш за все, ні, ви будете адекватно розцінювати свої сили, але от якусь відпустку, якийсь там вікенд планувати ви не будете. Ви увесь свій час будете планувати, скоріше за все, на гроші, на кар'єру кудись туди. Так, творчість, відпочинок, саморозвиток та навчання, перегорнута луна. Ну, якось незрозуміло. Давайте ще докладу на саморозвиток та навчання. 8 мечів. Скоріше за все, ви знаєте, чим би ви хотіли би ще зайнятися, що би ви хотіли в собі розвивати, але не буде можливості, не буде часу, не буде бажання. Тобто, можливо, ви якісь психологічні курси, наприклад, пройти, так? Або просто піти до психолога, таке теж може бути. І ви цим якби і хочеться, і колиться, і неможливо так зараз це реалізувати. І тому ви не будете цим займатися. Так, не будете перегорнутий рицарь жезлів, можливо, пізніше, але в квітні, от найближчим часом, ви не будете займатися саморозвитком та навчанням, бо на це немає ресурсу, енергії, сил, скажімо так. Добре, і карта поради, остання карта, у нас перегорнутий паж мечів. Ну так, на пораду <laughs> якось неоднозначно. Про що це нам каже? Вилітають карти. Про що це нам каже? Паж мечів перегорнутий для дів на пораду. Перегорнута сила. Ніби якщо не йде, от не ломіться туди. Якщо от не пробиваєте головою об стіну, там, стіни, так, не виходьте через закриті двері, от про таке щось воно йде. Тобто, якщо щось не отримується, що щось не йде нормально, якщо ви відчуваєте, що ви не хочете щось робити, чимось займатися, взагалі, просто навіть не дивіться в цю сторону. Давайте ще одну дістану. <laughs> Десятка мечів. Розумієте, якщо ви будете, наприклад, з усіх сторін усе тягнути на собі, усе реалізовувати на 100%, наприклад, усі сфери життя, так, то ви просто, ну, довго <laughs> не витримаєте. Тому і карти кажуть, особливо, якщо щось йде не так, особливо, якщо щось ви не можете проконтролювати, реалізувати, якось вкласти туди силу, от воно й не йде, то й не тягніть це, не намагайтеся вийти через закриті двері, спробуйте по-іншому.
Отака у вас порада. Не витрачайте сили на все, отак хочеться сказати. Дякую вам за увагу, діви, пишіть, як відігрується, що думаєте, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на інстаграм, на тікток. Запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно, це заряджає на нові емоції, на звершення, на якісь події. Ну і також підтримує енергообмін. Ну і в принципі все. На все добре. Дякую за увагу. Па-па. А що я так? Отак потрібно, а я собі забрала. Ха.